Рада вітати всіх на моєму каналі. Сьогодні приготую печені яблучка. Це дуже хороший додаток для основної страви. Яблучка печені як сорбент для шлунково-кишкового тракту. Зараз я їх буду нарізати. Вам цей час пробіжить дуже незамітно. Ось я і нарізала яблучка. Для того, щоб спекти їх в мікрохвильовці, я накриваю отакою тарілкою. Коли отакі от розігріваю в мікрохвильовці густі е, рагу овочеві, от яблучка запікаю, е, каші розігріваю, таке, що немає водички там багато, то все так накриваю або е, плоскими тарілочками, або блюдцями. Ну, ось, е, от так воно виходить. Коли воно там запечеться, там буде багато пари. І волога виділяється, випаровується. А таким чином, як я е, накриваю е, тарілочкою, вся волога, вона залишиться там, і це буде дуже смачний сік. І це теж дуже корисні речовини, які там е, залишаться в цій страві, яку ми приготуємо. Зараз поставлю мікрохвильовку на вісім хвилин. Для вас цей час пролетить незамітно. Друзі, парують яблучка і дуже аромат стоїть такий класний. Зараз я накидаю собі тарілочку. Це дуже поживна страва і дуже корисна для шлунково-кишкового тракту.
Сюди додаю томлене, топлене, плавлене вершкове масло, масло гхі. Ще його називають. І це буде фантастично, смачно і поживно. А ще я сюди додам ягідки. Я заморожую смородину, малину, полуничку. Всі ягодки, які мене, мені трапляються, я всі їх заморожую. Чорниця. У мене цього року була чорноплідна горобинка. Ось, дивіться, масло вже поплавилось. І я додаю, ось, дивіться, ягідки. Тут в мене смородина малинка залишилась ще цього року. Доїдаємо. І ще зараз покажу, що ще до цього, до цієї страви я додам, щоб було збалансована тарілка. Ну ось, друзі, полью зараз оливковою олійкою. Тут у мене варена капуста брокколі, цвітна, це я заморожила, заморожувала, кукурузка, теж відварювала свою і заморожувала в пакетиках, м'ясо кролика, салатик з капусти молодої, цибуля, рукола, петрушка, олійка сиродавлена обов'язково, редиска і огірки. Ось такий в мене буде обід. Дякую за увагу. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал. Я буду з вами ділитися збалансованою тарілкою. І пробуйте. Це завжди підтримає здоров'я кожної людини, збалансоване харчування, щоб не бути в дефіцитах і жити повноцінно, бути в ресурсі, мати енергію на якісь гарні справи. Дякую за увагу. До зустрічі!